Всім привіт, шановні глядачі! Ви на каналі UKRunQuest, і це четверта серія по проходженню метро Промінь Надії. Що ж, в попередній серії коротенько ми тримали з Павлом шлях до театральної, в тунелях ми пережили напад армії заряджених пауків, чудом вибралися на поверхню, знайшли двохстволку з сюрпризом, потрапили до зруйнованого літака з примарами, надивилися купу флешбеків, врятували Павла від задухи. Краще б він задихнувся ще в літаку. Ну ви зрозумієте чому. Все ж дістали з театральної станції, подивились на цікавий виступ в театрі, побухали в барі і охреніли. Щоб передати всі емоції від нашого застілля з червоним другом, тут буде невеличка вставка. А це вони проведуть додому мене?
Робота у мене така: червону лінію захищати, а ти, мушкетере, зараз з чужого боку барикад.
В смислі?
Бійці, оформіть товариша.
Ах ти паскуда!
Так точно, товаришу майор.
Зрадник!
Слухаюсь.
Чур! Підар! Що тобі ще сказати такого? Напоїв мене? Гандон. О, гандон. Ну, я думаю, тут пояснення будуть зайвими. Що ж, а тепер розпочинаємо серію.
Як по-дурному я попався. Піддався на розмови про дружбу, на дурнувату приказку про мушкетерів. Нічого. Ми ще поквитаємося. Цікаво, навіщо Павло заманив мене у пастку?
Ну, це ми зараз дізнаємося. Ну як навіщо? Щоб здати нас, не знаю, в полон, мабуть?
Відставити. Це у нас так. Перегини на місцях. Не звертай уваги.
Які нафіг перегини?
Мені тебе сюди треба було спровадити, і ти відтепер під арештом. Але з іншого боку, все ще може обернутися дуже добре для тебе.
Тварь!
Доброго здоров'я!
Я йому довіряв.
Доброго здоров'я! Вільно! Бачу, життя аж вирує. Так точно, товариш Москвин проводить огляд. О, такої, генсек власною персоною. Товариш Корбут теж тут. Так точно. Товариш генерал теж Оце пощастило, як усе закрутилося.
Ну, і що це за хрен? Корбут?
Слухай, ну, Артеме, ти хлопець розумний, повинен розуміти, випадковостей не буває. Ти тут не дарма, ти багато знаєш.
Не командуй.
Що тобі не темнити. І я допоможу тобі. Ми ж з тобою хто? Мушкетери! Один за всіх і всі за одного. А ось у товаришів з ордену інше гасло, усе для нас. Цей ваш бункер. Кому він дістанеться, тому й жити. Це остання війна буде, Артем, і ми до неї готувалися. У нас сила.
Фашисти.
Так а чим ви відрізняєтеся від тих ублюдків фашистів, від Третього рейху того грьобаного, а? Розкажи мені, підарюга. Як в тебе язик повертається взагалі говорить, що один за всіх? Дивись, бо перечепишся случайно. Блін, це Корбут, да? Суки.
Зичимо здоров'я, товаришу генерале.
Товаришу Барбосо?
Не зичимо. Взагалі не зичу, щоб ви всі здохли тут.
Я думав, що ви полегли смертю хоробрих.
Та чуть не поліг, надо було в літаку йому не надівати противогаз.
Ось рейнджер врятував.
Да, повезло йому.
Який знайомий. Лісницький, ви також рейнджер.
А Лісницький щось знайоме.
Це Артем, довірена особа Мельника.
Ще один зрадник.
Вони разом знайшли Д6, а згодом він відзначився у багатьох операціях.
Ах ти, сука.
Ну що ж, радий знайомству, товаришу Артеме.
Я не радий.
Гадаю, нам є що запропонувати один одному.
Можу пісюн тобі в рота запропонувати.
Товаришу, до перемоги.
Хочеш? На флейті пограть моїй. Походу не хоче.
Може, юначе, пропустимо обмін люб'язностями і відразу перейдемо до справи, а?
Та давай. Відразу сосать хочеш?
Відомі вам покручі телепати чорні є величезним науковим інтересом.
Чорні. Ну-ну.
Ви розповісте усе, що знаєте про них. За це обіцяю вам життя і роботу у вашому ж ордені. Але на мене.
Ні.
Будемо як мушкетери.
Ні-ні-ні-ні.
Один за всіх і усі за...
О! Я це вже десь чув.
Генеральний секретар ЦК КПМ товариш Москвин.
Ні-ні-ні, вже не... Все. На мене це не діє. Москви.
Чеславе, розмова до тебе. А що це у нас?
Що це за шишки посходились тут?
Черговий ворог революції. Ха. Чудово. Як ви правильно відзначили, Льоні вже давно пора вчитися
Ой, бля.
працювати з людьми.
Взагалі-то ми збиралися...
Відставити усі ці ваші сироватки правди та хитромудрі машинки – це змарнований час. Дайте но я згадаю давнину.
Може не треба?
Ну, гнидо, кажи. Ану ж, видавай усе, що знаєш про Д6.
А що тобі видавати?
На, паскудо!
Та подождіть!
Мовчиш?
Так вам Лісницький вже все Ай!
Мить, кажи, падло, доки я тобі яйця не відрізав.
Та блядь! Хорош! Хорош, кажу, успокойся.
Усі ваші явки, ставки, паролі та усю іншу брудню.
Та які паролі? Я простий, я гвинтик.
Це називається допит, Льоню.
Я нічого не знаю.
Допит. Звичайна справа. А що, хіба коли ти граєш у ляльки, такого не робиш?
Які ляльки? <laughs>
Щеня! Влади без крові не буває!
Краще в ляльки гратись, ніж будь таким долбойобом, як ти.
Без крові. Його
Досі люблять.
Поняв?
Стій! Стій, я сказав! Ви!
Херовий з тебе батько.
Робіть, що хочете, але витягніть з нього усе і кулю у потилицю без цих шмарклів.
Ні-ні-ні, це лишнє. Кулі не треба.
Потім до мене. Є розмова. Повернись! Повернись, я сказав!
Леонід був правий. Навіщо? Схоже, наші стосунки безнадійно зіпсовані.
В смислі, а вони були адекватними, наші стосунки?
Але тут на допомогу приходить наука. Одна ін'єкція, і ви усе розповісте.
Не знаю. Ну, я сумніваюсь, що зараз Артемка постарається, щоб вам ніхера не розповідати. А, походу, він таки розказує. Це нам показує те, що він згадує. Угу. Це, мабуть, малий Артемка. Вибіг на поверхню. Ой. А в нас двохстволки нема з собою. Що робить будем, малеча? Треба тікать, може? Хто вас випустив на двір? Твою мать, мені вертатися? А, це заставка просто. О, Панасенко Олег Іванович. Нас захистив він? А нам раніше такого не говорили. Проходження першої частини.
Прямуй до Венеції з групою. Розрахуйся там з місцем.
Ну, ми ще живі.
Виріши їхні питання остаточно. Розумієш, про що я?
Так точно. А з чорним що робити?
Так, чорного виявили. Подробиці у конверті. А після Венеції одразу ж за ним. І раджу більше мене не підводити.
Не підведу, товаришу генерале, не підведу.
Да-да-да. Іди, іди до Венеції. Угу. У мене слух хороший. І пам'ять теж. Я все запам'ятав, ми прийдемо.
Хай вони всі йдуть до сраки. І батечко, і Корбут, і Морозов, і революція, і моє велике майбутнє.
О, брат.
Я так не хочу. Я все одно так не зможу. Нехай розстріляють, аніж як батечко, рідного брата. А ви там, якщо виберетеся, ну, живіть.
А ти ляльки взяв? А, як все, я поліз.
Я цими трубами, ну, щасти.
Я не забуду твою доброту. Дякую, дякую.
Нарешті. Сідай, Чеславе, розмовляти будемо.
Чеславе.
Про перемовини у Поліссі.
Так, Чеславе, що будеш чесати?
А, отже вже в курсі.
Я все ж таки голова розвідки.
Так, нам треба десь отут. А, задню не можна.
Голова. А інформацію прогавив.
Тоді. Все, постоїмо, послухаємо.
Кляті біженці. І Поліс, і Ганза, і навіть трикляті нацисти вже все знають.
Пацюків ми переловимо, а війна все одно невідворотня.
Невідворотня? Знаєш, і я, і Політбюро маємо сумніви.
Сумніви – ознака страху.
Та як ти смієш? Ти голова держбезпеки і мій підлеглий.
Так.
<laughs> Так невпевнено сказав.
Але коли ми лише у кроці від остаточної перемоги революції, ви не маєте права порушувати план.
Я не маю права!
<laughs> Та ти лох звичайний, ти не генерал.
А чи ви завжди прислухалися до моїх порад? Як, наприклад, бути із вашим братом? І опісля його передчасної смерті генсек ви. Нині я знову даю пораду, і вам краще буде знову прислухатися.
Опа, якось пов'язано?
Ти не посмієш.
Та він вже посмів.
Знаєте, товаришу Москвин, або ми з вами одна команда, або кожен сам за себе.
Один за всіх і один мертвий.
Але, Чеславе, чи варте взагалі усе це трикляте метро, усієї тої крові, яку ми проллємо?
У мене є спосіб зробити усе без крові.
Ну, добре.
Без крові.
Добре.
Як?
Дій. Політбюро я беру на себе.
Неужто він хоче задіяти чорного до війни? А? Тварь.
Козел.
Ха-ха.
Дограєшся ще.
Я думаю, ти нічого не зробиш.
Лобовий удар не має шансів. От якщо з поверхні крізь церкву, потім катакомби, зайди у спину. Тоді, можливо, з основного напрямку і не зустрінуть спротиву. Потім зачистка. Струнко, товаришу генерале!
Бійці, на вас покладено відповідальну задачу. Ви знаєте рівно стільки, скільки потрібно знати. Ви повинні пам'ятати дві речі. Перше, від вашого успіху залежить перемога. Друге, операцію втаємничено. Здаватися до полону ви права не маєте. Є питання?
Чи можна порушити радіомовчанку після захоплення об'єктів?
Лише у крайньому випадку і лише на кодованій частоті.
У випадку контрнаступу супротивника об'єкти втримувати чи відходити?
Утримувати. Активна протидія не передбачається.
Мислі не передбачаються.
Товаришу генерале, ви наказали прибрати усі знаки відмінності, але згодом нам видали прапори.
Після перемоги та отримання сигналу піднімете прапори над захопленими об'єктами. Ще питання є?
Ні, товаришу генерале!
Ну, щасти, орли.
Коротше,
Червоній лінії!
нам показують так, що в принципі комуняки, ну, червоні, вони ж ніяк не відлічаються від того рейху довбаного. Лісницький з Д6, так він що хочеш міг принести туди, якісь карти, блін, якісь паролі. Ну, по суті, вони тепер все знають про Д6. І можуть її захватити. Тим більше, що чорний же в них, вроді би. Якщо я не помиляюсь, то чорний повинен бути у них. Та куда? Я думав, це на карту взаємодія. Почекай, почекай, почекай.
Блядські лампочки. Вони ж не бачать нічого. Та блядь, розбий. Так, щось там в них з червоним дротом. Надо допомогти чувакам. Вони навіть нічого не зрозуміли, дивіться. Він досі шукає червоний дріт. Привіт. Ого. Непогана тут станція.
Другий пост, відповідайте, другий пост.
Чую вас добре.
Другий пост, відповідайте, другий пост.
Щас відповім, подождіть. Другий пост не в зоні досяжності.
Май на увазі, я тебе покривати не буду.
Пошел в сраку. <clears throat> Опять ці смерті. Йо-моє, блін. Тут сходу п'ятеро.
Це що тут за гармидер? Хто об'єкт патрулювати буде? Я? А ну швидко всі по
Головка от культиватора.
Іване, стій! Ти що мелиш?
Ну, ви ж про біженців.
Які ще Нехай ними особисто Я тобі
Ти ж туди йдеш, не до мене? Правильно, і ти тут, коротше, цей, ножа нагострить надо. На. Залишилося ще четверо, як мінімум. Раз, два, три, і ще там четвертий пішов. Спокійно. Спокійно. Ви ж мене не бачите? Якщо так зробить. Оп. Ви нічого не бачили, ніхто нічого не бачив, не чув.
Трапилося, Андрійовичу?
І собі теж потім справу знайди.
Це ми куди?
Ну, розписувалися, а сенс? На тому ж тижні причавило одного крану.
Ні, йому око стропою вибило.
А чо вас не причавило?
А це на тому тижні.
Як мені вас так акуратненько на лопатки покласти, не скажете мені? Чи їх обійти просто можна? Ну давайте попробуємо. Тут вже дверки якісь є. Ні-ні-ні-ні-ні-ні. Що за, не що за. Ми вже все, ми вже пройшли далі. Твою мать!
Там того року таке було.
А, так, все, один пішов, а цей. Він може побачить нас. Що ти.
Фашисти вже забігали, зашуміли.
Виход на дві потім робить будеш, попідтягуйся просто. Ну чого ми будемо людину трогати? Вона спортом займається. Хороший чоловік. Спорт — це смерть. Блін, я спалився! Ай! Ай! Блін, нащо я це зробив? Ні-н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 і, нет, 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 ну нет, ну це була найбільша помилка. От для чого я його чіпав? Ну пройшов би спокійно собі. Так, дивіться, він собі сидить, нас не бачить. Ну, от цього ми можемо покласти. Блін, а тут треба двері відчинить.
Ти сам що думаєш?
Це хрень. Якщо відчинять двері, це хрень. Надо засісти тут. Ви що, наскільки глухі, та що навіть не почули, ворота відкрились? А, він, в принципі, міг подумати, що це відкрив його напарник. Ну, да. Десь в чомусь логіка відсліджується.
Так, у вас тут світло пропало. Та даже не знаю, щось тут сталося. Нема світла. Пробки вибило. Це планові відключення ДТЕКа. Блін, нам ще недалеко, да? Десь отут кудись. Прямо.
Добре, тоді я трошки перекурю.
Якщо, можливо, хтось звертав увагу, на пачці завжди написано, що куріння вбиває ваше життя. Так, тут і так вимкнено. Ну все, в принципі, ми тоді йдемо далі. Я не думаю, що ми щось пропустили. Записку знайшли, прочитали, значить, це должно бути ок, блядь. Не світи в очі, мішаєш. Та капець, опять така велика локація. Ну тут я навряд чи можу так красиво справитися. Вам показалось. Ой, вибачте. Нормально. Та все о. Лампочку просто вибило одну. І цю теж зараз виб'є. Все хорошо. Мошка велика літає. От та, що врізалась в лампочку, вона розбивається. Представляєте? Іде. Блін, він іде. А там труп. Він іде, а там труп. Погано. Це погано. Будь ласка, не повернися до свого напарника, який лежить там без сознання в обмороці, а? Ти ж не повернешся до... Ні, ну тут нема нічого. Це щур пробіг. Всього лиш щур великий. Це великий щур. Подивіться на цих додіків. Напарник лежить за 5 метрів від вас. Ви щось робити будете чи ні? Хтось побачив уже чи що? Мене не видно, я як хамелеон. Блядь, куда, куда, куда? У-у-у, як мене пронесло тільки що. Мабуть, сюди. Бля, як тут смердить. На-на-на-на-на. Хороша пісня. Слова не підкажеш, я хочу зашазамить. На-на-на-на-на-на-на. Ой. На-на, на-на-на-на-на-на. На-на, на-на-на-на-на-на-на. Так, все, хватить з тебе. <laughs> Блін, він так ліг сексуально. Вилазь, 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 вилазь. Тут уже пофіг, тут уже пофіг. На! Вирубаємо все, вирубаємо і тікаємо. Я щас сейф відкрию і побіжу, все. Мені більш нічого не потрібно від вас. Блядь, як тут пройти? Не задихнись, тільки я тебе прошу, я не встиг надіть противогаз. Та ну в сраку, блін, за одну серію, блін. Це неможливо. Опять треба схеми тут малювати, куди й пройти, куди й не пройти. Та ніщо, я тільки зайшов, куди ви, нічого ви психуєте сразу. Вам треба з щурами щось робити, ви бачите? О, ще один цей пісняр.
Що?
Блядь. Пу-пору-пору-пум. Та тут нема ні... Бляха! Лізь на драбину, що ти скакаєш по ній? Ти що, скакун? Получається, що мені треба було перечекати ще один діалог, чи як? Ну, типа, що мені треба було робити? Начинайте вже. Давайте бла-бла-бла, блу-блу-бле.
Вантаж згідно опису прийняв.
Блі-блу-бле і розходьтесь нахер. Можна було б, я согласен. Можна зараз просто психанути і їх всіх перестріляти. Але, по-перше, в мене хардкорна сложність гри.
Вантаж згідно опису прийняв.
Це перше. Але, це, ну, типу, я ж професіонал, я їх переб'ю тут по-любому. Якщо не з першого разу, то з другого. Ще одне, і це причина основна, це те, що в мене мало фільтрів. А вони пускають газ, як тільки піднімається галас. Тому я і не хочу це все робити в перестрілках, а хочу спокійно в стелсі все пройти. Один, два, один, два. Присіли, встали, присіли, встали, встали. Присіли, встали, присіли, присіли, присіли. Мені вже надоїло. Чого ви там стоїте всі? О! Вони розійшлися всі. Ура! Менше тіл, менше проблем. Ой, боже. Було страшно. Ну, ми це зробили.
Тривога, ворог! Ах ти ж!
Вам показалось. Тан та дан та дара дан та дан. <laughs> Прикольно, да. Тільки що. Тривога, тривога, ворог! Відкрили двері, тут все спокійно. Давайте підкачаємо повітрячко трохи. Може, ви розійдетесь трохи десь? А, їх тільки двоє. Тра-та-та-та-та-та-та-та. Тра-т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 а. Тра-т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 а, тра-та-та-та-та-та-та, тра-та-та-та-та. Так, блін, це не смішно, він по мені ніхера як попадає. А що мені робити з ним? Та він ще й прострелює, ну що це за бред?
Довго нам ще тут стояти?
Довго. Вибачте, ну я не можу стільки терпіть ваші розмови. А! Тут по-любому ж не наші відкрили. Це ж і пацани заряжені. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой.
А я тобі кажу, не павук це був.
Та це павук, павук із щуром.
А я звідки знаю? Мені здалося людина. І окрім того, що людина, та ще й з лантухом. Я туди
Та я не хотів аптечку, Почекай, стоп, стоп, секунду, буквально секунду.
Та здалось, коли 6 годин не
Я хочу подивитися, як кидати гранати, я забув.
Тривога!
<laughs> Держи. Та блін, їх багато там. Я трохи розрахував на інше. Це всі уже чні, хорош з мене на сьогодні. Супер, ми десь ідемо в павучу сраку, блін. Ой-ой-ой-ой-ой. Беремо, мабуть, двостволочку. Лізь. Що нас тут чекає? Павуки чи люди?
Я свій! Свої, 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 свої. Чу-чу-чу-чу-чу. Тебе такий крупнокаліберний.
Стривай, ну. Артеме, невже ти?
О, знайомі. Що ж, на цьому будемо завершувати проходження цієї серії. Всім дякую за перегляд, підписуйтесь на канал, ставте лайки, коментуйте відео. Всім до слідуючої серії, всім пока.